Один з перших, хто почав відроджувати українську музику, співак-романтик Давид Голубенко дав перший сольний концерт у Рівному. Свою популярність молодий автор та виконавець пісень отримав у травні 2022 року завдяки треку «Знову». Тепер же його пісні підкорили соцмережі, а самого 17-річного Голубенка називають новим ім'ям українського шоу-бізнесу. Як виступав у Рівному та чим підкорив слухачів, знає Павло Невесенко.
Треки Голубенка набрали шаленої популярності. Відтак у Рівному чимало людей прийшли послухати улюблені композиції молодого співака.
Настя, які на пісні?
Холодна та весна.
Да, і
Напишу.
Нова пісня в нього, як вона називається?
Лілія?
Да, Лілія.
Ще всі його подобаються пісні. Кавер дуже подобається на Океан Ельзи, на небі.
Можливо, невагомість, сентиментальність.
Маріонетка.
Маріонетка, да. Що там мила.
Справжній сплеск радості викликав у шанувальників вихід Голубенка на сцену.
Рівне, привіт! Давайте ще, ще, ще гучніше!
Чи не усі його пісні фанати знають на пам'ять. Давид Голубенко стрімко увірвався в український шоу-бізнес у 2022 році. Співак зізнається, після повномасштабного вторгнення українська музика почала розвиватися у правильному руслі.
Українська музика зараз розвивається дуже шаленою швидкістю і в кращу сторону 100% з'являється дуже багато нових імен, дуже багато якісної музики, яка от-от стане просто популярною, і багато артистів, які вистрілять, і українська музика буде дуже різножанровою, різноплановою і різносторонньою.
Голубенко зізнається, пише пісні та музику про те, що відчуває. Його треки про важливе, про те, що близьке кожному. Вони про почуття, а отже не мають вікових рамок.
Коли пишу пісні, не думаю над тим, що я хочу конкретно якийсь стиль або жанр зачіпати. Просто так воно все йде якось, тому що це творчість і те, що в мене на душі, те я і співаю. Все, що навіяне якимись особистими думками, там, переживаннями, я це все висловлюю в своїх піснях.
Під час виступу у Рівному юний співак зробив неймовірну атмосферу разом з глядачами. Слухачі зізнаються, отримали масу задоволення від виступу Голубенка у Рівному і ще довго не хотіли відпускати свого улюбленця зі сцени. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.